Камелії – це справжнє оздоблення багатьох південних садів. Вони вражають різноманіттям видів та гібридів, широкою палітрою кольорів і формами пелюсток. Від білих, жовтих до більш розширених рожевих та червоних сортів, не дивно, що ці зимовоцвітучі красуні так популярні. Окрім розкішних квітів, одна з найяскіших рис родини камелій – їх блискучі, темно-зелені листки. Ці популярні багаторичні чагарники рясно квітнуть з пізньої осені до ранньої весни, якщо їх правильно посадити та доглядати. Але саме їх густі вічнозелені листки створюють гарну живопис або попелицю для садів у зонах сім-десять цілий рік. Природно, коли власники камелій бачите, як ці чудові зелені листки починають блякнути та жовті, це викликає занепокоєння, яке потрібно вирішувати швидко. Жовті листки камелії призвичай спричині нестачею поживних речей. Це може бути результатом багатьох різних факторів. Давайте розглянемо найпоширеніші причини, через які листя ваших камелій може бути жовтим, і подивимось, що можна зробити, щоб повернути їм гарний зелений блиск. Кислотність ґрунту. Найпоширенішою причиною дефіциту поживних речей у камелій є Р Н ґрунту. Ви можете помітити, що новий приріст вашої камелії жовтий, але старі листки залишаються темно-зеленими. Це вказує на проблему з кислотністю вашого ґрунту. Це може здаватися складною проблемою. Але насправді є прості рішення, які можуть виправити ситуацію майже в будь-яких умовах. Камелії віддають перевагу слабокислим ґрунтам, ідеальний Р Н п'ять, п'ять, шість, п'ять. Коли ґрунт занадто лужний, смороду мати труднощі з поглинанням достатньої кількості співних поживних речей. Більше кислий ґрунт допомагає розщеплювати такі речі, як залізо та марганець. У свою чергу, ці мінерали стають більш доступними для рослини. Коли ґрунт занадто лужний, рослина буде боротися за поглинання необхідних поживних речей. Новий приріст повідомити вам про це відсутністю характерного темно-зеленого кольору листя. Як це виправити? Є кількість способів виправити проблему Р Н у вашому ґрунті. Метод, який ви виберете, повинен залежати від навколишніх рослин. Якщо ваша камелія зростання поряд з іншими рослинами, які люблять лужний ґрунт, ви можете використовувати кислі добрива, щоб зосередити ефект на цій конкретній рослині. Це допомагає запобігти ненавмисній шкоді сусіднім рослинам. Якщо ваша камелія посаджена поряд з іншими рослинами, які люблять кислий ґрунт, покращіть ґрунт одним із наступних методів, щоб знизити загальний Р Н. Сіра. Елементарна сіра ефективна, якщо додати її до ґрунту перед посадкою або пересадкою камелій, але для підкислення ґрунту потрібен час, тому додавання її після фактом не є найефективнішим методом.
Сульфат заліза. Сульфат заліза можна використовувати навколо існуючих рослин, використовуйте його помірно, оскільки надмірне використання може завдати більше шкоди, ніж користі. Торф'яний мох. Торф'яний мох – це безпечний і довготривалий спосіб підкислення вашого ґрунту. чотири-шість дюймів на поверхні існуючого ґрунту повинні забезпечити достатню кислотність на термін до двох років. Але це також потребує часу для підкислення ґрунту. Сульфат амонію. Сульфат амонію є безпечнішою альтернативою сульфату алюмінію, але використовуйте його обережно, оскільки він може пошкодити рослини при надмірному використанні. Інші кислі органічні матеріали. Інші кислі органічні матеріали можна використовувати так само, як торф'яний мох. Соснова солома або компост працюють добре, але також зажадають часу. Поганий дренаж у місці посадки. Камелії люблять регулярний полив, але їх коріння не люблять залишатися вологими. Якщо ви помічаєте, що всі листки камелії жовті, а рослина в цілому полагоджує виянути, є ймовірність, що у неї може бути коренева гниль. Якщо проблема полягає лише у відсутності належного дренажу і жодна інша інфекція не встигла розвинутися, пересадка рослини в місці з хорошим дренажем може допомогти її одужати. Окрім кореневої гнилі, спричиненої поганим дренажем, існує більш серйозна форма, викликана грибком, відомим як фітофосора синамами. Я розгляну це нижче в розділі про грибки та хвороби. Цей тип кореневої гнилі є більш серйозним, ніж той, що спричинений поганим дренажем. Рослина часто може одужати від останнього, тоді як фітофосора призвичай призводити до загині всієї рослини. Щоб розпізнати, з яким типом кореневої гнилі ви маєте справу, огляньте коріння, при поганому дренажі коріння буде білим, тоді як фітофосора пом'якшує кореневу систему ставити червоно-коричневого кольору. Як це виправити? Додавання піску або торфяного моху до ґрунту може допомогти вирішити проблему, якщо вона не дуже серйозна, але це не є гарним довгостроковим рішенням. У цьому випадку місце посадки – це все. Коли камелія посаджена в правильному місці, вона може бути мало.